Всім привіт! Сьогодні я покажу ось таку коробочку, в якій знаходиться фітнес-браслет Xiaomi Mi Band 1S Pulse. Я його замовила в інтернет-магазині Розетка. Дякую інтернет-магазину Розетка за швидку доставку і якісний сервіс. Ми зараз відкриємо коробочку і побачимо, що в ній знаходиться. Ось бачимо тут опис на китайському. І відкриваємо коробочку. В коробочці в нас знаходиться ось сам наш пристрій. Ось він такий малесенький. Браслет з каучуку. До речі, підходить навіть алергікам. Ось він сюди ось так вставляється, пристрій, і надягається на руку. Далі в нас в коробочці ще є інструкція на китайському, але по зображеннях можна побачити, як що робити. Ось з цієї сторони теж таке. І ще в нас в комплекті йде ось такий USB-кабель, який можна підключити до любого зарядного пристрою або до ноутбуку. І наш пристрій буде заряджатися. Ось так це виглядає. Розкажу про сам цей пристрій. Це друге покоління бюджетного трекера активності Xiaomi Band. Основною відмінністю даної моделі від попереднього покоління є наявність вбудованого оптичного пульсометра, що дозволяє відстежувати серцевий ритм. Такої функції попередньому не було. Він сумісний з попередніми ремінцями. Ось якщо такий ремінець у нас загубиться, то можна взяти, якщо у вас був попередній випуск пристрою, можна взяти з нього браслет і скористатися ним. Далі ще цей пристрій підтримує функцію розумного будильника. Він може вас розбудити тоді, коли розуміє, що ви знаходитеся вже не в глибокому сні.
Працює цей пристрій десь близько 10 днів, потім його потрібно буде перезаряджати. Ось у нас такий огляд вийшов даної моделі фітнес-браслету. Я вам дякую за увагу. Усім бувайте!